Привіт всім, з вами Рома, і сьогодні я вам покажу, як можна сидіти офлайн через комп'ютер. Для цього нам потрібно перейти в пошукову систему і написати APIdog. Переходимо по першій силочці. І для того, щоб нас APIdog впустив, нам потрібно ввести телефон або емейл, пароль від аккаунта ВКонтакті. Тут можна вибирати, через що ви хочете сидіти. Ну, я виберу через Android. Потім уводимо код з картинки. Нажимаємо «Войти». Нам висвітило успіх. Так, як ви бачите, нас прийняв APIdog. Для того, щоб нам сидіти офлайн, нам потрібно закрити сторінку ВКонтакті. І десь приблизно через 10-15 хвилин система вважатиме, що ви сидите офлайн. Пройшло більше 15 хвилин, і як ви бачите, я заходив 17:42. Зараз у мене 18:20. Все робитиметься в режимі офлайн, тільки якщо ви надумаєте додати яку запись, то вам вилізе таке сповіщення. Якщо ви гарно його прочитаєте, то все буде добре. З вами був Рома, ставте лайк, підписуйтесь на канал.